Такий прикол є, блядь. Тут же ж рама, поняв? Коли кузов від рами відкручуєш, тут, блядь, болти нахуй. Один за одним прикручується, блядь. І коли сам розбираєш, потім їбешся, блядь. Тому що треба ж.
Це рамний автомобіль, да?
Так, так.
А болти, блядь, від е, старості, блядь, прокручуються, чи, чи це, блядь, просто Китай, блядь, так зроблений?
Ну, я просто Китай. Фіксатори ті, що фіксують зверху болт, блядь. Не знаю, що вони зроблені, блядь, но факт в тому, що ти тільки пістолетом два поворота робиш, блядь, і вони прикручуються. Тоді приходиться, сука, однією рукою, блядь, тримати нахуй зверху, а другою лежати, блядь, під нею. Ну, Китай, блядь.
Поїбатися треба, щоб цю машину розібрати, да?
Да, трошки треба. Сука, а двері як в танку важать, блядь.
Хуя, ти ж однією рукою тримаєш, блядь.
Серйозно? <laughs> Іди поваж, блядь.
Задні двері набагато легше знімати, да?
Да, дві секи.
Доступ є, гарненько, пістолетом, бжик, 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 і все.